Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на заняття, яке присвячене нашій рідній країні. А пригадайте, як називається наша країна? Правильно, Україна. У кожної людини є місце, де вона народилася, де минуло її дитинство. Це її маленька батьківщина. Якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, то вийде наша велика держава Україна. Це наша велика батьківщина. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Малята, сьогодні до нас завітали у гості маленька Оленка і Тарасик. Вони живуть в Україні. А давайте пригадаємо, як називається народ, що живе в Україні. Так, вірно, український народ. Хто ми з вами за національністю? Так, українці. Оленка і Тарасик теж українці. А пригадайте, малята, якою мовою розмовляють українці? Правильно, українською мовою. Діти, ми всі повинні любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови немає народу, немає держави. Кожна країна має державні символи. Це державний прапор, державний герб та гімн. У нас в Україні також є свої державні символи. Ось вони. Подивіться, це герб України. Золотий тризуб на синьому тлі. У тризубі відображено триєдність життя. Батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Також до державних символів відноситься державний прапор України. Малята, які кольори є на прапорі? Вірно, синій та жовтий. А що означає жовтий колір на прапорі?
Жовтий колір – це колір пшеничного поля, зерна, колір хліба, а також сонця. А синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. Отже, на нашому прапорі поєднані два кольори. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Ще одним з державних символів нашої країни є гімн. Гімн – це урочиста хвалебна пісня. Ось зараз ми і послухаємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У нашій країні, Україні, є дуже багато великих міст та маленьких сіл. Найголовніше місто України – це місто Київ. Це наша столиця, де знаходиться президент та уряд нашої держави. А ми з вами живемо в якому місті? Ну, пригадайте, малята. Правильно, в Одесі. Одеса – наше рідне місто. Якщо подивитися на карту, то Одеса розташована на півдні України. Наше місто знаходиться на березі якого моря? Так, Чорного моря. А люди, які живуть у місті Одеса, називаються одеситами. Тобто ми з вами одесити. Наша Одеса дуже велике і гарне місто, квітуче, сонячне, чудове, повне гумору та сміху. Одеса славиться такими гарними пам'ятками культури, як театр опери та балету, Потьомкінські сходи, пам'ятник Дюку де Рішельє, маяк, який зветься Воронцовський, та гарні вулиці міста із старовинними будинками. Отже, малята, давайте пригадаємо, як називається наша країна, наша батьківщина. Україна.
Хто ми з вами? Українці. Пригадайте і назвіть державні символи. Це державний прапор, герб і гімн. Як називається наше рідне місто, в якому ми живемо? Одеса. Молодці! Любі малята, ми повинні любити і берегти нашу країну, Україну, наше рідне місто, пишатися своєю державою, вивчати і розмовляти рідною українською мовою. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!